Вони обороняли Луганський й Донецький аеропорти, вели бої за Білогорівку, звільняли Кліщіївку та Харківщину. Ці та ще багато інших героїчних вчинків зробили і роблять зараз воїни вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, яка базується у Львові. І сьогодні нашу серію матеріалів, присвячену бригадам з Львівщини, ми продовжимо знайомством саме із бійцями легендарної вісімдесятої бригади.
Це не передати, що в цей момент відчувається, коли ти знаєш, що ти наближаєш країну до перемоги.
Ми знаємо, за, за що ми боремося. Ми боремося за свою землю.
вісімдесята десантно-штурмова бригада відома безліччю подвигами, які вражають. Одним з них є боротьба за Луганський аеропорт у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді військовослужбовці майже п'ять місяців героїчно тримали оборону, коли сила противника Російської Федерації переважала. А бої за Донецький аеропорт, які тривали двісті сорок два дні, стали одними з найзапекліших у війні на сході України. У них, зокрема, брали участь воїни третього батальйону бригади. Загалом у зоні АТО воїни вісімдесятки звільняли Слов'янськ та бились за тридцять другий блокпост. Виконували завдання в районі Георгіївки, Хрящуватого, Новосвітлівки, Красного, Круглика й Переможного.
Армата!
З початку повномасштабного вторгнення Росії підрозділи вісімдесятої О Д Ш Б Р вели бої на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Харківщині, Миколаївщині та на Київщині. Зокрема, у перші місяці Великої війни вісімдесятка брала участь в боях довкола Києва, воюючи за Гостомельський аеропорт та б'ючись за Ірпінь. Окрім цього, хлопці з вісімдесятої бригади обороняли Вознесенськ. Вони не дали ворогу взяти цей населений пункт і переправитись через річку Південний Буг.
Я відверто думаю, це не дало йому змогу реалізувати план щодо захоплення Одеси і Миколаєва. Це, ну, на півдні України зіграло велику роль. Ми збили там два вертольота, по-моєму, п'ятнадцять-сімнадцять танків там знищили в боях за Вознесенське. Це, ну, от, перші два дня були, ну, такі жорстокі. Хай бояться.
До слова, у Вознесенську на честь вісімдесятки назвали вулицю. Львівська бригада також брала участь у звільненні Харківської області разом із дев'яносто другою та двадцять п'ятою бригадами. А частиною харківського контрнаступу став рейд у тил ворога, який здійснили сили вісімдесятої О Д Ш Б Р. Командир Ігор Скибюк каже, тоді війська Р Ф були зосереджені на ударних угрупуваннях і зовсім не очікували, що в тил зайде ціла десантно-штурмова бригада.
Взяли більше ста одиниць техніки, танків, я можу сказати, на батальйон, Б М П, Б Т Рів на батальйон. І, ну, і, і знищили, і захопили.
Трофеї нас переобтяжували. Їх було безліч.
Обійми, сльози, радість та слова вдячності. Так жителі деокупованої Харківщини зустрічали Зе Ес У.
одинадцяте вересня ми знаходимося у нашому рідному селищі Казача Лопань. Ось як місцеві мешканці зустрічають наших захисників.
сімнадцятого вересня бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, п'ятої окремої штурмової бригади та бригади поліції «Лють» звільнили Кліщіївку в ході контрнаступу на Бахмутському напрямку.
Насипайте, я вибіжу. Постріл!
Виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів.
Зараз у районі Кліщіївки працюють також сапери вісімдесятої бригади, які розміновують та заміновують позиції.
Бувають такі випадки, що прийдеться і помолитися. Праця у нас нелегка, небезпечна. Приходиться, навіть виходимо на штурми разом з групами. Були випадки, що навіть на самому передку треба було там перед ними зашиватися, перед ворогом.
Сапер, ну, йде з штурмовими групами, тому що якщо б сапер не йшов, то б було, я думаю, з нашої сторони дуже багато втрат.
Я йду, ну, виконувати завдання, я знаю, що я прикрию хлопців, які там сидять в окопах, ну, то есть їм буде в разі чого легше вже.
Підрозділи бригади продовжують обороняти Україну на Бахмутському напрямку. У жовтні цьогоріч командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Олександр Сирський відвідав десантників Львівської вісімдесятки та відзначив їх нагородами. У червні дві тисячі двадцять другого, згідно з указом президента Зеленського, вісімдесята О Д Ш Б Р отримала почесну відзнаку за мужність та відвагу. У вересні цього ж року президент також нагородив воїнів державними нагородами. Про нагороди та відзнаки вісімдесятої О Д Ш Б Р можна говорити багато, так само як про її історію створення, яка починається з далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Тоді бригада була вісімдесятим десантно-парашутним полком, який базувався у місті Гайджунай у Литві. Згодом часто відбувалися переформування. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році полк носив назву вісімдесятий окремий аеромобільний полк і входив до складу Західного оперативного командування. У дві тисячі тринадцятому році полк переформували у вісімдесяту окрему аеромобільну бригаду. І вже у дві тисячі шістнадцятому бригаду з аеромобільної перейменували у десантно-штурмову.
Щодо символіки, то на емблемі вісімдесятої О Д Ш Б Р зображений крилатий білий лев, який зносить полум'яний меч архистратига Михаїла, покровителя десанту. А сам здиблений лев натякає на місто Львів, де дислокується бригада. Емблема розміщена в щиті темно-бордового фірмового кольору десантно-штурмових військ. Гасло бригади «Ніхто крім нас та завжди перші», що вдало описує настрої воїнів Львівської вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади.
Наша справа то нелегка, але ми мусимо то робити, тому що як не ми, то хто.
Мотивує служити це, щоб наша Україна стала нарешті незалежною, вигнати противника з нашої території.
Нас не, не сломать. Все, то есть, любой ціною, я не знаю. Якщо там, знову ж таки, що буде, там, я буду вставати кожне утро, пити каву і йти вбивати, ну, російських загарбників. Все. По-другому не може бути.
З такими захисниками, як бійці вісімдесятої бригади, російських загарбників можна не боятися. Але точно не варто забувати про ціну, яку платять українські військові за наше мирне життя в тилу. Я ж нагадаю, що ця серія матеріалів присвячена бригадам з Львівщини, які захищають Україну на передовій. Перший сюжет, який вийшов раніше про двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені короля Данила, можна знайти на ютуб-каналі проєкту «Говорить Великий Львів». Марта Занюк та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.